Так, друзі, всім привіт. 10 лютого, сьогодні я не вдома. Хочу зняти таке коротеньке відео, інформативне, трошки не інформативне, трошки так потарахтіть, аби, щоб скучно не жилось мені тут, да. Може буде і так комусь не скучно. Значить, пишуть мені коментарі там інтересні такі, що мінус 0 твоїм маткам, все таке непонятно, ну, написав в смислі, ніхто не відповідає, ну то таке, не відповідає. Смішно. Думають мене цим типа задіть. Ну, що я вам скажу, зря. Мене такою ерундою ніхто не задіне, я не обращаю на людей внимания. У кожного чоловіка право писати, що він хоче. Хай пише. Я нічого не вдаляю, не собираюсь удаляти. Хай пишуть, мені все одно. Пишіть, аби було вам на здоров'я. От. За матки теж писали. Ну, типа не мені, я думаю, мені то таке, що не купляйте маток, не купляйте всякого триперу там, то все. Я думав, то для мене, я написав, я триперу не купляю. А оказується, то для людей. <laughs> Типа, що в мене трипер. Ну дивіться, я трипер, хай буде трипер. Не знаю, мені нравиться мій трипер. І я цей трипер далі буду собі розводити і буду купляти. Куплять буду F0, чистопородні такі, тому що я виводив із F1, F2 робив. Непоганий, хороший на мед, на все, но є чуть-чуть, як сказати, не злобливость, а є така, знаєте, налетають трошки. Ну як, не всі сім'ї, воно від трутня зависить, це все зависить від трутня. Від матки не зависить злобливость, це все зависить від трутня. Ну нічого, а от на мед пчоли непоганий F2, я вам скажу теж. Но я хочу виводити F1 на пасіці, в мене щоб був цей F1. Чого? Ну, F2 буде роїтися більш, це 100%. Я хочу, щоб в мене пчоли менш роїлися і носили мед. Так як у мене пасіка медового направлення, це так маток для себе вивожу, трохи на продаж. От, і я хочу, щоб у мене пасіка була вся F1, щоб менш роїлася. Ну, по роєнню, що я скажу по роєнню? Роєння боятися не треба. Це все природні, люди теж рояться. <laughs> Все ви це розумієте, що це все нормально, це природне. Ну, що я ще скажу по роєнню? Бороться, ну, бороться надо. Хто як може, так і бореться. Ну, два способи, яких 100% по боротьбі з роєнням: робити противороєві отводки і міняти на молодих маток. Кожен год. Ну, F1 на другий год теж роїться не сильно. Но, щоб роєння не було, це міняти маток і робити противороєві отводки. Два метода 100%. Ну, не 100, 99%, які будуть действовать.
От, ну, як на перший метод треба багато тари. Сильно багато тари. Понятно, що тоді можна соединити це все і тому подобне, так далі і тому подобне. Но на це все все одно треба багато сильно тари. На кожен улік треба тара. Треба в два рази більш тари, чим є, виходить. Ну, я як? Менять маток, конечно, отводок зробити проще, но все одно ж треба менять матку тоді, виходить. Потому, ну, як на мене, самий лучший був би метод — це міняти маток. Ну, як сказати, у мене пчоли F1, які я міняю в цьому году, на следующий год вони сильно не рояться. Коли їй два вже года і третій пішов, тоді да, тоді роєння F1 карніка йде через одну. Ну, це все зависить від года. От цей год, який був, не цей год, а що був 23-й год, був сильно райливий. Були у мене ж карпатки і карніки, карпатки раїлися, звісно, всі, карніки раїлись через одну, і старі, і не старі. Ну, це в мене на сонці пчоли стоять. От, аби у тіньку стояли, може, б не так було. Ну, це все нормально, хлопці. Роєння — це нормально. Не знаю, багато у кого є багато різних способів по боротьбі з роєнням, ну, як на мене, не знаю. Я не хочу ні з ким спорити, ні що. Два методи я вам сказав, яких саме більш ефективне по боротьбі з роєнням. Це такі, як на мою думку, два методи. От. Я, наприклад, я з весни подрізаю матці крило, щоб не передивлятися мені всю пасіку, тут кожну неділю дивитися, в раєвому чи не в раєвому. Ну як, я дивлюсь кожну неділю, коли розширяю. Коли розширяю, ставлю корпуса, ну, магазини 145. От, тоді я дивлюсь кожну неділю. Потім же до акації. Це все-таки до акації. Після акації я, грубо говоря, не дивлюсь, дивлюсь таки ті сім'ї, де або вилітає рій, матка в мене падає в траву, я її забираю, передивляюсь сім'ю. Або ж дивлюсь там, де міняю маточниками матки. Тоже є такий спосіб міняти матки маточникам, він непоганий, но міняти треба тоді, коли сім'я не в раєвому. От коли сім'я вже зайшла в раєвому, це сильно проблематично, тому що матка вийде, зараз полетять з молодою маткою. От, не знаю, може, хто так не думає, я це пройшов все. От. Вообще це метод непоганий, міняти маточникам. І я б міняв би, саме лучше міняти маточникам, коли сім'я щоб не була в раєвому, це раз, це одно. І міняти, коли починається взяток, це два. Матку забрали, йде взяток, пчела кидається, матка не сіє. Вона і так матку вжимають яйцекладці, но все одно вона не сіє. За неділю. Саме лучше було за неділю до взятку, щоб у вас на взяток не було відкритого розплоду і пчоли не тратили б мед би на викармлювання розплоду. Ну це як виходить. От.
О, я міняв, трошки я не вспів, получилось так. Ну, мені матки позже приходили, не тоді, коли іошки прийшли, F0 ці. Ну, як получилось, так получилось. Ну, некоторые получились непогано. Сем'я як? Здорово, щоб просіла, вона не просідає. Якщо матка зразу облітається, все через 10 днів починає сіяти, то сем'я здорово не просідає. От. Оце, що я хотів сказати по роєнню. Тепер за матки. Ну, дивіться, матки. А, ще скажу, що на червень місяць, значить, матки. До 50 маток ще максимум можу записати на червень місяць, більш не. Більш не. От. Кого інтересують, карніка Маєнна Скленар від Балюбаша Богдана і Пешець від Діми Гринькова. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер Вайбера 066 18 70 193. От. На липень місяць, це на червень, на липень місяць я не знаю, записувати, не записувати, самі думайте. Якщо когось інтересує на липень місяць матки, я можу записати, типа не очереді, не так, що можу записати, ціна буде менша. Так, я кажу 250 гривень, а далі договариваемся від количества. От на липень місяць ціна буде менша з самого начала, і ціна буде вся одинакова. Вся одинакова, не буде, що скидки, не скидки, буде одинакова ціна, буде менша, ніж 250 гривень. Не знаю, хто комусь щось не так, ну, кому так підходить, пишіть, будемо договариватися. В общем. А якщо ні, то я буду викидати, коли в мене будуть. Будуть матки в липні. У липні може появитися в кінці липня скленари ще в мене. От, то такі діла. Кому треба, можу навіть записати і на липень. Ну, я в основному, як казав, що буду викладати на липень, ну, якщо є якесь бажання, от бажання, то я можу записати і на липень, щоб ви точно, ну, були уверені, і тільки щоб я був уверений, що ви запишете і заберете у мене в їх, тому що я ж буду виводити і розчитувати на вас. Отак треба теж. Ну, і при цьому ж треба довіра все, щоб була. І я вам довіряю, і ви мені повинні довіряти. От. От таке коротеньке відео я як сижу на роботі саме, думаю, зниму, розкажу насчет маток і так далі і тому подобне, насчет цього, чого я F1 хочу на пасі у себе. Ну, мені нравиться карніка. Не знаю, як кажуть, що виводите там із своїх не триперу. Можна із своїх виводити. Ну, я, дивіться, я це все пройшов. Були у мене свої, як сказати, оці аборигени. І я давно став купляти маток. І, розумієте, результат. І це не тільки я один замітив, коли не тільки собі маток тоді заказував, і другим, і в мене купляли маток. І кажуть, прививку просять мені зробити з нашого села. Буду робити прививку теж і брату буду, і другу буду.
Результат люди бачать, понімаєте? Бачать люди результати з аборигенів. І аборигени хороші пчоли можна. Треба це все, ну, тільки це все треба робити. От, ну мені, я лучше, знаєте, я лучше куплю F0 і буду виводити F1 собі постійно. Провірені хороші матководи, тим більше селекціонери. Всі хвалить, усіх маток хвалить, кого я не питав, всі хвалить. І мені понравились теж. Я в тому году продавав, F2 продавав, F1 продавав. Не знаю, матки понравились теж людям. Даже F2, не тільки F1, а F2. Тобто все нормально, просто треба займатися цим усім. От. Так, бачу, натарахтів багато, 10 минут вже. Так, добре. Всім пока, всім удачі, пишіть. Viber 066 18 70 193, заказуйте. Поки що, скільки я казав, до 50 маток, чи ні, чи до 45. Ну, 40 маток точно, чи там треба подивитися по записям. 40 маток точно я можу на червень ще записати. На липень, по бажанню. Якщо є бажання на липень, ціна буде трохи менша на липень. Ціна буде менша, так як спрос менший. Якщо є бажання, можете писати, запишемо вас на липень. От. Добре, всім удачі, всім пока.